Життя є і мир у нас буде. Під таким гаслом пройшов концерт, присвячений військовослужбовцям дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Разом з рідними та близькими бійці прийшли до Житомирського драмтеатру імені Івана Кочерги, де на них чекала виставка творчих робіт та концерт. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський каже, мета цього заходу – показати військовослужбовцям, що вдома на Житомирщині їх чекають.
Ви всі розумієте, вони пройшли через бойові дії, через лихоліття війни, вони бачили дійсно жахіття, тому їм потрібно якесь відновлення оцієї, знаєте, людяності і таких найкращих почуттів. От тільки такими заходами, які сьогодні ми робимо, цим концертом, цим урочистим заходом ми зможемо, я так думаю, відновити їхні оці найкращі якості.
Концерт розпочався хореографічною композицією «Майдан» у виконанні академічного ансамблю «Сонечко». Вже найближчим часом деякі з військовослужбовців повернуться на чергову ротацію в зону бойових дій. Втім, бійці переконані, такі концерти дуже допомагають відпочити та відновити сили.
Теж все правильно, це дуже підтримує. Навіть буває до сліз.
І це дає, показує тим, що є люди, яким не все одно, які знають, що, наход... що наші бійці знаходяться там, які воюють, захищають державу. Як приїжджаєш звідти, ну, там кожен момент, якби дорогий, кожна хвилина, і приїжджаєш сюди, більше розумієш навколишнє середовище, вже другі погляди на життя і цінуєш кожну хвилину.
Деяких військовослужбовців також відзначили подяками та нагородами за відвагу та мужність у виконанні бойових задач.